Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 20 квітня 2024 року. Отож, карта дня для нас. Ой, смерть, старший аркан. На дні колоди лицар посохів. Смерть – це енергетика переродження, трансформації. Тобто ви готові. Ви готові до забути, оновитися, відродитися. Це стосується будь-якої сфери. Щось у вас вмерло і готове народитися нове. Ви готові до нового життя, до нового, нового себе, ну, як птаха Фенікс. Вмирає, згорає і народжується, оновлюється нова, краща, краща версія себе. Вже підставляйте кожен під свою ситуацію, в якій сфері у вас щось закінчується і починається. Це може бути новий етап, нове щось зовсім кардинальне, як робота, як стосунки, як ви, як ваш імідж, ваше сприйняття світу, ну, будь-що, до чого ви переосмислили, ви готові до цієї зміни, до цієї трансформації. На дні колоди в нас лицар посохів. Це дуже швидка карта. Можливо, саме цьому посприяв молодий чоловік стихії вогонь. Овен, лев, стрілець. І завдяки йому ви трансформуєтеся задля нього. Можливо, це такі швидкі зміни, тому що вогонь – це дія, це ваше бажання і це швидко. От ви захотіли мінятися, вам набридло, ну, те, що вам надоїло, підставляйте. І ви хочете змін, ви хочете трансформації, ви хочете оновлення, ви хочете бути іншою, іншим. І взяли себе в руки і міняєте себе, міняєте ситуацію, міняєте життя навколо себе. Давайте подивимося, що нам буде допомагати. І старший аркан – це важливо.
Що нам допоможе? Справедливість допоможе. Справедливість – це державні установи, суд, ЗАГС, ну, такі, де, можливо, хтось розлучається, хтось одружується, де ставлять печатки, де видають довідки. А можливо, це народження, ось народження дитини. І також ви народження онуків, і вас міняє це народження. Це карта юриспруденції. Тобто щось вам допоможе те, що ви узаконите, поставите крапку. Або ж справедливість, вона надає ясності, вона надає розуміння, коли ви зважуєте, вона має справедливість в класиці, має меч, має терези, тобто вони повинні бути в балансі. Ви зважили, ви зрозуміли, яке було життя вас, а що ви хочете. От тут допоможе ось така та справедливість, що більше я так не хочу, хочу по-іншому. Карта кармічна. Можливо, це по цій карті проходять адвокати, юристи, судді. Також люди, які надають ясності. Можливо, такі люди вам причетні до вашої трансформації. А що нам буде заважати? І знову старший аркан. Ну, день сьогодні важливий. Що нам буде заважати? Король Пентаклів. Король Пентаклів не буде згідний <laughs> з вашою трансформацією, він не буде згідний з тим, що ви робите, з вашими поступками. Дорослий чоловік стихії земля. Телець, діва, козиріг. Хто він вам, підставляйте під свою ситуацію? Ваш батько, дідусь, ваша половинка. Це людина, стосовно якого ви прийняли таке рішення. Ну, яким чином буде він заважати, знову ж таки, підставляйте під свою ситуацію. Можливо, ви щось з ним ділите, і він не згідний. Ну, ось так, не знаю, будемо ховати, не будемо. Ну, давайте заховаємо, щоб не заважав. Ось таке сьогодні передбачення.
Два старших аркана, пам'ятайте, будьте уважні, бережіть себе і своїх близьких. Я бажаю нам мирного і спокійного дня. Я бажаю вам вдалої трансформації, тому що смерть – це таке, до чого треба дозріти. Вона не буває, от як вежа, як блискавка, раптово, непередбачувано, коли я не готовий, не хочу. А смерть – це повільна карта, повільна енергетика. Коли готовий до змін, коли знаєш, чого ти хочеш. Я вам бажаю вдалої трансформації. Щоб ви міняли те, що вам не подобається, те, що вам надоїло, що вас обтяжує. Я бажаю вам прожити сьогоднішній день з бажанням, з радістю, з натхненням. Міняйте себе, міняйте те, що вас не влаштовує. Проживіть сьогоднішній день з любов'ю і вдячністю. Дякую, що ви в мене є. Дякую вам за зворотній зв'язок. Завжди чекаю з нетерпінням. Пишіть, ставте вподобайки. Хто ще не з нами, приєднуйтесь. І почуємось, па-па.